Вартувало тільки завершити кар'єру Андрію Агафонову, як темні парні полізли просто в усі команди майже чемпіонату Суперліги зі страшною силою. Про це та інше після заставки.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це Макс і це шоу «М'яч не бреше». Я вчергове перезаписую цей випуск, того що постійно якісь проблеми зі світлом чи ще щось. Як ви розумієте, зараз графіки виходу всіх випусків ідуть по розкішниці. Ми відштовхуємося в першу чергу від графіків відключень, а аби цих графіків відключень ставало трошечки менше, як і представників країни боліт на цьому світі, то, будь ласка, швиденько задонатьте сорок сім гривень для сорок сьомої бригади. Пан капітан наразі у відпустці, розповідає речі і оптимістичні, і не дуже, і тому давайте всі разом допоможемо збільшенню кількості оптимістичних новин. А ми далі поговоримо, як завжди, про український баскетбол. Це шоу «М'яч не бреше», це Макс, і ми погнали.
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Отже, дев'яте місце, десяте, десяте, десяте місце, звичайно, в нас же десять команд. Десяте місце, Старий Луцьк, нуль дев'ять, так і залишилося, ще друге коло команда не розпочинала, але новин предостатньо. Одразу трьох нових гравців підписали, це Лоренцо Андерсон, Рональд Мур та Самі Роу. І тепер волиняни готуються до дебюту свого великого американського тріо двадцять восьмого листопада у протистоянні із... У протистоянні з Говерли. Так, саме цим матчем лучани відкриють для себе другий тур, і друге коло, точніше. Тому очікуємо, очікуємо на їхній дебют. Про самих пацанів багато і не скажеш, власне кажучи. Це Лоренцо Андерсон грав в Казахстані та на Мальті. Єдине, що такі, такі якісь гачків, да, які там умовно є, це він колишній студент університету Перу, і в коментарях там трибуні він сказав, що, мовляв, я там знаю, яка ситуація в Україні. Насправді вони ніхіра не знають, вони навіть і близько не представляють, що воно тут відбувається. От, і ці, мовляв, мої кінти порадили мені, що можна їхати. Я так розумію, що кінти – це оці рівненські Трейлер та Хайнц, так, які також є випускниками цього славетного вузу, який стає просто кузнею кадрів для нашого вітчизняного ем, чемпіонату. Стосовно коментаря трибуні, так хочу сказати, мені чомусь в пошуковику вибило одразу а, версію сайту трибуни російською мовою, і мені просто вчергове хочеться визнати, яке ж все-таки дно це ваша трибуна. Ви мені скажіть, будь ласка, ви в двадцять п'ятому році в Україні для кого нахрен робите російську версію сайту? Для того, щоб якийсь, блядь, там Іван, блядь, з Прикам'я якогось сраного, блядь, прочитав, чому Лоренцо Андерсон вирішив приїхати до України чи і, і зіграти за Старий Луцьк. Уїб ваша оця Ладно, Алехандро запікається, бо мама розстроїться. Рональд Мур, ще один випускник церковного коледжу, так, якийсь там я навіть не буду називати, просто повірте, що там церква замішана, без цього, звичайно, що і е, ніяк. І пограв трошки в Коста-Ріці. Самі Роу, самі знаєте, самі Роу, самі знаєте. Коротше, мав розпочати минулий сезон в Запоріжжі, а потім бабахнуло, і вони разом із трейлером зібрали чемодани і пошурували. Цитата Нікіти Воєводи, яка є доволі показовою, так, в цьому всьому плані. Після підписання Муру, Мура, точніше, Воєвода сказав: прихід Рональда вплине на нашу гру, зміниться тактика та акценти, а українським гравцям потрібно буде перебудовуватися. Перекладаючи це із тренерської на звичайну мову, мовляв, пацани, ті, хто тут грав раніше, ті, хто залишився, напевно, нагадаю, там ще Петренко на вихід погнав до Запоріжжя, вже доїхав. А, ті, хто залишився, ми вже бачили, на що ви здатні, ваші нуль дев'ять доволі були промовисті, далі просто-напросто не заважайте нахрен православним чи яким там християнам із кольором шкіри трошки темнішим, ніж ваше, показувати, що таке справжній баскетбол. А ви стійте і не заважайте, просто не мерехтіть перед очима. Ваша задача тепер бути в п'ятірці, <laughs> щоб можна було вийти на майданчик. Ну, а так, ну, подивимося, що з цього вийде двадцять восьмого листопада із Говерлою. Майже тиждень вони всі втрьох там будуть готуватися із своєю новою командою. Поїхали далі. Ніко Баскет три сім, перемога над Рівнем дев'яносто на сімдесят шість і незіграний поєдинок із Київбаскетом, так, через тривогу, всім бачили. Молодці, молодці миколаївці, обіграли. Звичайно, там одразу понеслося, що ми обіграли команду, яка до цього обіграла Дніпро, і це якби вже було настільки очевидно, що трошечки навіть не смішно, але залишаються всі ті ж проблеми у Миколаєва, що й були. Це молода, недосвідчена, незіграна команда, якій дуже часто не вистачає характеру, а до всіх інших проблем додалося ще й те, що вони просто-напросто не можуть зіграти всі двадцять сім матчів регулярки із Рівнем. А так знайшли своїх солоденьких, насавали їм і, власне кажучи, мають тепер серію із двох. Отак, що було видно. Це не п'ять, це два. Давайте отак. Із двох перемог одразу, що я вважаю просто досягненням, якого ми цього сезону від Миколаєва, можливо, вже і не побачимо. Далі, Рівне, Рівне восьме місце, чотири сім, поразка від Нікобаскета сімдесят шість на дев'яносто і поразка від Кривбаса сімдесят на сімдесят п'ять. Рівне, я коли дивився поєдинок із Миколаєвом, у мене лише одна була думка в голові, і вона звучала, якщо повикидувати всі слова, які не для друку, то вона звучала приблизно отак от. А як вообще і кому вообще, і загалом, яким чином Дніпро програв от саме от, от оцій команді?
Е, Поступатися Миколаєву <laughs> по ходу матчу із різницею в дев'ятнадцять очок, це, звісно, це, звісно, да. На наступний день був Кривбас, там також все було доволі типово для Рівного. Так, цього сезону здавалося, ось вона вже перемога, але останні три з половиною хвилини, я їх навіть передивився про всяк випадок, коли у Рівного було плюс два в цьому матчі з Кривбасом, так, там штрафні три шість, один три з гри і втрата з передачі Водолазького від, на Водолазького від Тимощука, це взагалі просто як апофіоз всього цього поєдинку, хоча після того були певні ще події. Ну, ось так, ось таке ось Рівне, і ось таке ось Рівне може обіграти Дніпро і програти Ніко Баскету. Клас, я обожнюю. На після матчу прес-конференції Денис Спиридонов після матчу з Кривбасом, здається, сказав про те, що, мовляв, а, ну, якщо наш основний розігруючий віддає за два матчі дві результативні передачі, то ми в жопі. Хотів би сказати, я думаю, Денис Спиридонов, але враховуючи те, що він доволі вихована, інтелігентна людина, професіонал своєї справи, він сказав, що щось типу, що у нас проблеми. Основний розігруючий — це Карлос Хайнц. Звісно, мені після матчу з Дніпром некий Олександр там виписував, що, мовляв, це зірка, ти, сука, не розумієш, це майбутнє цієї суперліги, і коли він буде ставити раком весь цей чемпіонат, то, пожалуйста. Та, та. Ну, коротше, оця вся параша після того, як один гравець щось там десь там видав. І отже, Карлос Хайнц, майбутня зірка суперліги. Давайте коротко про Карлоса Хайнца, того що багато, власне, і не скажеш. Отже, дев'ятнадцять очок, це за два матчі в сумі, да, дві передачі, як було вже сказано. Звичайно, що коли в тебе дві передачі, то зробити більше втрат не так і складно. І Карлос Хайнц цим впорався, в нього взагалі три втрати в цих поєдинках. Ну і вісім двадцяти трьох із гри, і при цьому два з п'ятнадцяти з дальньої дистанції, один чотири штрафні. Коротше, Карлос Хайнц отримує у нас вже достроково, так, не, не, не чекаючи кінця місяця, звання кращого співробітника кей еф сі. Десь там, ну, зашифровано про те, що це кращий розігруючий чемпіонату Суперліги, звісно. Мавпи. Мавпи чотири сім. Мавпи програли Запоріжжю шістдесят шість на сімдесят вісім і програли Дніпру вісімдесят один на вісімдесят сім. Перші матчі без Агафонова, точніше перший матч без Агафонова проти Запоріжжя був жахливим для черкащан. Вони дуже погано розпочали цей матч. чотири шістнадцять. Це була команда, яка складалася із окремих гравців, і у кожного з цих гравців можна було в очах прочитати приблизно один і той же меседж, взагалі якого хрена ми тут робимо і як взагалі жити без діда на цьому майданчику. А, так і не знайшли вони відповідь на це питання в першому поєдинку, але вже на наступний день все це виглядало в матчі з Дніпром більш-менш хоч якось, хоч трошки, хоч десь, хоч чуть-чуть, що називається. Того, що, ну, на щастя, так, все ж навіть не дивлячись на те, що Черкаси там це доволі молода команда з гравців, які там проводять там максимум якийсь там, там другий чи третій сезон в складі.
черкащан. Все ж таки, оцей от ген принциповості, да, протистояння Черкас та Дніпра, він все ж таки є. Пацани трошки прийшли до себе і в цілому навіть поборолися, пободалися, хоча навіть не дивлячись на те, що там десять разів там щось був зміна лідера, дев'ять разів щось там, коротше, рахунок був рівним, все одно відчуття того, що Черкаси можуть затягнути цей поєдинок, воно якось не виникало протягом матчу. Ну і вони програли, хоча програли це ще з більш-менш непоганою різницею і в боротьбі, що для цієї команди важливо. А Агафонов замінник в цих матчах це був в першу чергу, звичайно, там по позиції там Дервін Гемлін, да, двадцять дев'ять очок набрав, проти Дніпра взагалі двадцять два, зробили просто із пацана зірку, із пацана, який може <laughs> набирати очки тільки отакими скидками під кошик і якимись там путбеками. Так? Це коли заходить мова про якийсь там постап атаки, так, там, чи навіть кошиком до обличчя. Там, звичайно, у Гемліна є певні труднощі. Ну, а так, я ж кажу, двадцять дев'ять очок, вісімнадцять підбирань, п'ять результативних передач. Це теж вже десь там Агафонов укусив його, судячи з усього, на прощання, при тому, що було всього вісім в перших його дев'яти іграх. Ну, а ці от матчі з Дніпром, це взагалі була друга гра Гемліна із значною кількістю набраних очок цього сезону. Отакий от він хлопець. Ну і Лев Кашевацький. Да? Лев Кашевацький, судячи з усього, тепер має звикатися із думкою, що він не просто кращий гравець цієї команди, а головний гравець цієї команди. Лев намагався якось віднайти свій ритм, знову ж таки, граючи без Агафонова, і виходило іноді добре, а іноді відверто погано. Хоча тридцять сім очок, сімнадцять передач, дев'ять підбирань, це все статистика. Ну, якби, звісно, за один матч було б взагалі фантастика, але за два, за два. Що також в цілому доволі непогано, але тринадцять з тридцяти шести з гри і п'ять з вісімнадцяти із периметра. Коротше, Льву ще потрібно буде зрозуміти, як це, де це і що із цим робити. Ну і, звичайно, я навіть після гри із Запоріжжям думаю такий, ні, ну треба закінчувати ці всі знущання грьобані. Настільки нещасними виглядають черкаські мавпи. Була думка, що ну, забрати зараз звідси Кашевацького, і це команда на Дніпровську аматорську баскетбольну лігу, фаворит, але далеко не з гарантією чемпіонства в цьому турнірі. От, але потім була гра проти Дніпра, і там черкащани показали, що все в них не настільки погано, тому е, ми і продовжуємо відслідковувати е, cold streak е, Кирила Марченка. Отже, у Марченка з Запоріжжям не розчарував, там все вкладалося в канву цього сезону, дав два з семи із периметра. Я такий, о, ну нормально, нормально. А на наступний день проти Дніпра нарешті прорвало три з чотирьох. три з чотирьох, і це перший матч Кирила цього сезону із е, трьома, ні, із трьома, так і більше влучаннями з периметра. Більше не було, зато було три всього на чотирьох спробах. В цілому непогано. І тепер у Кирила тринадцять з сорока чотирьох цього сезону, що вже доволі презентабельні цифри, якщо, звісно, це про Коротше, ніхрена не презентабельні, двадцять дев'ять з половиною відсотків. Минулого сезону у Марченка було сорок чотири цілих сім десятих, при тому, що він вистрілював там більше п'яти спроб за гру, і для того, щоб забити ці ж таки тринадцять разів із дальньої дистанції, йому знадобилося всього п'ять ігор, а не одинадцять, не дванадцять, як тут. І, і всього-навсього тридцять одна спроба, що вже явно менше. Отакі от справи. Тому черкаські мавпи буде важко. Нагорний сказав, що будуть шукати гравця. Ну, воно то і зрозуміло. Там просто фізично не вистачає людей. Про хороших мова взагалі як-небудь, можливо, наступного випуску. Говерла чотири п'ять так і залишилося. Не грали, готуються до гри з Луцьком двадцять восьмого листопада, там, де дебютує це велике американське, христи... американо-християнське тріо команди із столиці Волині. Можна так казати? Можна? Мене там в Рівному потім не де, не чекануть ножичком, коли буде чергове відключення світла і буде дуже темно на вулиці. Узнаємось. Але було інтерв'ю клубної прес-служби від Віктора Бугри. Виглядало воно, знаєте, так дуже-дуже, дуже, дуже, дуже мило взагалі. Отак от, якщо взяти просто окремий кадр, Алехандро встав обов'язково, то, знаєте, як оця комедія якась молодіжна із дев'яностих років, де два закоханих студента прийшли на перше побачення. Без образ, без образ, бо я знаю, як воно буває в Івано-Франківську. Пане Вікторе, це не вас не стосується. А так, ну що, шукають нового гравця. Я так розумію, можливо, навіть буде там якась пряма заміна і Іванову, який вибув до кінця сезону, тобто м- якийсь там вінгер, да, два три чотири, два три, три чотири, <laughs> щось типу того, а може навіть якщо там десь завалялася копійчина, то і наберуть собі повний комплект американського десанту, тобто, можливо, ми побачимо ще і двох новачків, але це не точно. Де ми побачили вже повний комплект десанту, так це Кривбас, у якого шість п'ять після цього туру обіграли Київ-Баскет сімдесят п'ять на шістдесят дев'ять і на наступний день хлопнули Рівне сімдесят п'ять на сімдесят. Кривбас хорош. В останній час Кривбас має серію тепер із п'яти перемог. До цього була серія з п'яти поразок, тепер серія з п'яти перемог. Тобто живуть криворіжці ще трошечки так віддалено по завітам, які залишив ще Олександр Ворона. Команда п'ятдесят на п'ятдесят, хоча зараз, ось бачите, шість п'ять, і вони вже аж на п'ятому місці. До Кривбаса доєднався до їхнього американського десанта в обличчі Пікока та Хіла доєднався ще і Джейлон Далкорт для того, щоб додати трошечки болю. І без того дуже непростий сезон для вболівальників черкаських мавп. Я просто нагадаю, що Далкорт – це гравець вашої команди сезону двадцять три двадцять чотири, гравець черкаських мавп, відповідно, так. Саме цей сезон, коли народився цей мем про борщ, коли це прес-конференції ці феєричні, в тому числі Андрія Агафонова, так, і це саме той сезон, коли черкащани з Дніпром боролися в півфіналі, так, і там все дійшло до третього матчу, і в третьому матчі Черкаси вели по ходу гри плюс дев'ятнадцять, перед заключною четвертю вели плюс чотирнадцять, у підсумку все одно накрен все програли, і залишилися того сезону зовсім без медалі. Так от, для того, де ж місце для болю, воно завжди знайдеться.
Далкорт в тому матчі не грав. А так, я впевнений просто на сто відсотків, грав би Далкорт, у Агафонова, можливо, було б і на одне чемпіонство більше. Просто два. Не на одне більше, просто, просто два. Це ж не бронзові медалі, це їх там хрен полічиш, а тут все доволі очевидно. Отже, Далкорт на вхід, Кобилинський, Коротченко та Патєєв на вихід. І тепер одразу запрацювало це тріо, так у протистоянні з Київбаскетом. На трьох американці набрали шістдесят два очки з сімдесяти п'яти командних. На наступний день відвантажили Рівному вже п'ятдесят сім. І очевидно, що все це тепер буде їхати саме таким чином. Поки у американців є настрій, поки ем, вони терплять так те, що відбувається у нас за вікном, те, до чого ми вже трошки звикли, вони, звичайно, ще не мають призвичаїтися, але ви бачите, якось тримаєтесь, тримається там. Той же Хіл, другий сезон в Україні, той же Далкорт ось, ну, приїхав вже вдруге в Україну, так, хоча минулий сезон був десь не так. Стосовно Пікока також не було якихось там новин, що він там десь там щось йому не подобається в цьому плані, і він здатен виїхати. Це не грьобаний Кран Вільямсон, який застяв. Але не засуджуємо, не засуджуємо. Тут дуже, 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 дуже просто <laughs> застяти в тих умовах, в яких ми з вами живемо. І Пікок, Пікок, раз вже згадали його прізвище, неможливо не згадати, яким чином зараз просто фантастично виглядає цей американець після відносно, як ми тепер розуміємо, я точніше, оцього slow старту, так, відносно повільного цього старту, коли він там ледь розкочегарився, я його там ще й з Хаусом тим зрівнював, мовляв, ну, нічого видатного. Зараз Пікок просто фантастичний. В п'яти переможних оцих останніх матчах команди він набрав сто шістнадцять очок в сумі, так, реалізувавши при цьому сорок вісім з сімдесяти семи своїх кидків і зробив сорок два підбирання. Ну, але при цьому, при цьому так ще якось вчаться все ж таки криворіжці грати із трьома американцями. В першу чергу це стосується, звичайно, там того ж руху м'яча. І ось у команди в останніх матчах там в двох оцих поєдинках там дев'ять і сім результативних передач відповідно, хоча до цього менше десяти не було жодного разу. Тепер все це буде dribble after dribble after dribble і якийсь кидочок, або скидочка своєму кінту, або скидочка не, не кінту, але як вже нема що робити. І в цьому плані дуже цікавим виглядає поєдинок харківських «Соколів» проти Кривбаса, який має відбутися п'ятого грудня. Так, і мені здається, що, по-перше, у Кривбаса є всі шанси виграти. А по-друге, якщо Кривбас все ж таки це зробить, то таке враження, що криворіжці вриваються просто з ноги в боротьбу за топ чотири, а то й навіть за топ три за підсумками регулярки, а там дивись і далі буде. Ну, але поки що переходимо до Запоріжжя. сім чотири, хороший тур для запоріжців. Обіграли МАВП сімдесят вісім на шістдесят шість і на наступний день в драці, в бійці, так що називається, перемогли Соколів сімдесят вісім на сімдесят сім. Після матчу із Соколами, так, підписник мого каналу Олексій, Олексію, тобі шатаут, написав мені в особисті, і я зараз прям процитую, щоб, не дай Бог, там не упустити всю, ну, всю Пречудовість ці, цієї цитати. Так, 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 ось вона, да. Е, як воно взагалі бути в одному приміщенні з легендарним Антоном Буцом? Я відповів, що це просто-напросто казково, е, і що я бажаю просто кожному пережити хоч раз цей досвід особисто. І так воно і є. Буц зараз обличчя цієї команди, не дивлячись на те, що кращі гравці <laughs> Запоріжжя – це, скоріш за все, там легіонери, але головний гравець – це Антон Буц. Я все ж таки розрізняю. Так, у Запоріжжя все ще лишається ця п'ятірка і всі інші. Так, приїхав Петренко, можливо, він трошки додасть хоч чогось з лави для запасних, хоча ну, минулий сезон Петренка був явно не найкращий. Цей сезон, який він розпочав у Луцьку, був також далеко не видатним. Тому чи додасть Петренко щось, це ще питання відкрите, але принаймні хоча б кількісно так, може бути більше гравців, гравців з лавки запасних із досвідом гри в Суперлізі, що десь там може хоч якось та і вистрелить. З Черкасами все було відносно просто. Черкаси просто були піймані Запоріжжям в найнижчій точці, таке враження черкаської команди поки що в цьому сезоні. З Соколами все було по-іншому. Соколи там явно є якийсь зуб, так, у Запоріжжя і у Буца <laughs> персонально, так, тому що в першому матчі між цими командами, нагадаю, у нас був овертайм, так, це матч був в Черкасах, тоді виграли Соколи, і тут, звичайно, що Буцу і компанії явно хотілося довести, що вони мали тоді забирати цей матч, це раз, і, по-друге, вони можуть обігрувати е- команду, яку очолює колишній тренер Валерій Плеханов з двома колишніми лідерами Максом Нікітіним та Андрієм Хохонником. І вони це зробили, просто передавили, перебігали, пере, перебили і десь там навіть трошки десь і в баскетбольчик пограли. Так що далі у Запоріжжя невеличка пауза, наступний матч аж сьомого грудня проти Дніпра. А так, хороший, хороший тур і хороші бійцівські якості. Те, чого не вистачало Запоріжжю дуже сильно прямо останні сезони. Цього сезону якось воно так прийшли оці легіонери, які м- доволі бойові хлопці насправді. Ну, можливо, там за виключенням Ейси. Ейса, це, знаєте, в мене таке враження, що він такий просто художник. От він отакий високий десь такий, от він десь отам, от, а ви тут, мовляв, всю чорнову роботу робите. Лавінгс і Меттьюс такі бойові хлопці, Ліщина сам з Запоріжжя, Малий ринок. От. І Буц також, <laughs> ну, власне кажучи, людина з Маріуполя грає в Запоріжжі. Ну, мовляв, про які там високі матерії йде мова. Це робоча християнська. Да? Да. Все. І цим все сказано. А так, ну, Антон, ти ж знаєш, все як завжди. Харківські «Соколи», мабуть, що найгірший тур для команди Плеханова цього сезону. Програли Дніпру шістдесят сім на сімдесят п'ять і Запоріжжю сімдесят сім на вісімдесят, сімдесят сім на сімдесят вісім. Після поразки від Дніпра довелося почути фразу, з якою доволі складно не погодитися, якщо ви дивилися цей поєдинок, що з такою лузерською ментальністю, як у Соколів, ще зарано вигравати такі матчі проти Дніпра. Тут навіть мова не стільки, що от, блядь, знову ти зі своїм Дніпром, тут стільки про характер цього поєдинку, який дійсно був, дуже схожий матч розвивався із поєдинком першого кола між цими командами. Три чверті плюс-мінус рівної боротьби, там команди там хитали в одну і іншу сторону е, з переходом лідерства, а в четвертій чверті, просто коли потрібно було зняти штанішки і показати яйця, виявилося, що зняти штанішки можуть всі, а показати яйця далеко не кожному дано. І Дніпро десь на характері в четвертій чверті просто-напросто дотис харківських соколів. Ну а поєдинок проти Запоріжжя — це була прям класична битва двох характерів, і у підсумку яйця Антона Буца виявилися більшими за яйця всіх інших соколят, які не те що соколами не були, а були просто відвертими курчатами цього туру. І це, мабуть, що найбільша проблема поки що цієї команди, тому що грати доведеться ще й проти Дніпра, і проти Запоріжжя, там Київбаскет також зі своєю молоддю, з характером, от, і десь тут Кривбас зараз ще під'їде. Коротше, поки що новини для вболівальників харківських соколів не надто гарні в цьому плані. Київбаскет. Київбаскет зіграв один поєдинок, видерся на, на друге місце, має тепер сім перемог в десяти поєдинках і програли Кривбасу шістдесят дев'ять на сімдесят п'ять. І тут хочеться сказати, що просто головні халявщики кияни просто-напросто цього туру приїхали як третя команда, програли свій єдиний поєдинок, але все одно якимось хреном змогли все ж таки піднятися на одну строчку більше. Це просто треба передати вітання харківським соколам, що ми, звичайно, і робимо, тому що я знаю, що вони там дивляться. Обожнюю. Харків дуже красиве місто. Місто прям мені подобається. Е, ну, а так, сама гра проти Кривбаса, це тепер потрібно зрозуміти, так, це просто якийсь збіг обставин, як сказав Дмитро Забірченко після матчу, мовляв, це був просто поганий матч для нашої команди. Ну і дійсно, коли твої два головні скорери Сушкін та Бублік кидають з гри п'ять тридцять два і два двадцять один з дальньої дистанції, то розраховувати набагато взагалі не доводиться. Сушкін взагалі кинув нуль одинадцять з дальньої, з периметра, що з ним відбулося вперше із восьмого березня цього року, коли він не забив хоча б одну трієчку, тобто серія перервалася на двадцяти поєдинках. Виглядало все дуже-дуже непогано. І така кількість ейрболів ще. Ну, я просто від однієї команди взагалі не можу згадати, коли я бачив стільки ейрболів від однієї. Таке враження, що, знаєте, там, коли була ця невеличка пауза в два тижні, Єгор Сушкін такий: пацани, а я вже позвонив і замовив нам всім форму на один розмір менше. І для того, щоб вона отлично на вас всіх сиділа, ідемо в тренажерочку займатися за моєю програмою. Того, що ну, щось, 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 щось не те, щось, щось явно було не те. Можливо, там страшні просто протяги. А в надії я не виключаю і цього.
Ну, а так була травма Михайла Бублика. Так, я думав, що це, ну, виглядало дуже погано, тому що він там впав, в нього там щось було із коліном. Коротше, ну, але це Міша Бублик, судячи з усього, він продав просто душу дияволу і, і після переламу <laughs> руки повернувся через двадцять днів. А тут, судячи з того, що його та Сушкіна також визвали до збірної України, то серйозної травми там немає, і Міша в цілому знову готовий грати, що дуже і дуже круто. Ну і Дніпро. Перш... Ну, от бачите, поки записував це відео, вимкнули світло, і тому зараз <laughs> вітання монтажеру Алехандро, якому доведеться потім ще це все вирівнювати. Ну, але в такі часи живемо. Ну, про Дніпро. Перше місце, десять перемог в одинадцяти матчах. Рівному привіт. сімдесят п'ять на шістдесят сім проти Соколів і проти Мавпи сімдесят сім на вісімдесят один. Дніпро далекий від своїх ідеальної форми саме як команда, далекий від своїх пікових якихось там кондицій ментальних і фізичних, мабуть, що в тому числі. Але там, де не вистачає якогось командного загального рівня, на передній план виходять індивідуальні якості. І з цим у Дніпра, звичайно, повний порядок, зв'язки, які будувалися там роками, <laughs> гравці, які лисіли десятиліттями, все, все на місці і все працює відповідно. Тому цього цілком вистачає. Один раз вже дало збій. Я думаю, що протягом сезону ще, можливо, десь воно там і буде. Але загалом, поки що станом на сьогодні, хто б що не говорив, Дніпро найкраща команда чемпіонату. Не лише позиція в турнірній таблиці, що очевидно, а і рівень. Рівень гри, рівень гравців і рівень організації, звичайно, тому що, ну, як, як, якщо, якщо ми, то хто тоді, якщо не ми. Ем, оце таке. Друзі, дякую всім, хто був з нами, з нами, з, а, з нами, звісно, в мене тут собака внизу спить. Хто був з нами під час цього випуску, хочу вчергове подякувати спонсорам цього каналу, для тих, хто ще не долучився до спонсорування і думає зараз такий, боже, а як же зробити так, щоб ці випуски були ще краще, ще частіше виходили і взагалі Макс був ще гарніший, ніж є зараз, хоча як таке взагалі. То долучайтеся до спонсорування цього каналу, всі посилання будуть в описі цього відео, ну або там кнопочка під цим самим плеєром. З вами був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Як завжди, всіх поцьомав. Всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.